Слава Ісусу Христу, дорогенькі братики, сестрички, квіточки і тюльпани. Філюк то в ЦНАПі, в Ланівцях у нас дуже гарний ЦНАП. Покажи, покажи, який ЦНАП тут у нас файний. Так красиво все. Дівчата працюють, а я тут трішечки прийшов, зробив роботу і зараз підписую книжечки, бо завтра форум видавців. Завтра в Львові на 6 годин вечора форум видавців. То буде кав'ярня, книгарня. О, то буде Галицька вулиця, 17 на 18 годину. Номер будинку то Галицька, 17 на 18 годину. Буду мати книжечки, хто ще не має, можете придбати собі будете. А зараз ото я на Нову пошту. У мене синочок працює, того зразу близенько на Новій пошті. Це християнські пісенники, багато з вас вже їх мають. О, а завтра у Львові на форумі видавців можна придбати і напишу: «Для Квіточки Марії з благословінням Олексій Філюк», ну і всі його домашні. Так що, хто має бажання, приходіть. Ну і в Ланівцях у нас дуже гарний ЦНАП. Хочу похвалити, бо завжди дівчата обслужують по вищому рівню. Все, нема питань, нема проблем. Тому звертайтеся, бо то центр надання адміністративних послуг для всіх то наших жителів. Ну, а я того файненько підписую далі. Дякую, що мене приймають побожно. Все, здоров'я, добра, много літа, до зустрічі в Львові завтра о 18 годині вечора. На 19 мене вже не буде, бо я вже поїду до баби Віри Варениці. Та й все, будьте здоровенькі.